Буду контент створювати, блін, дожився. Блогер, влогер, блін. Як з тим далі жити, без сорому, не знаю. Е, так, доброго вечора. Отака от гравіцапа прийшла гуманітарною допомогою з Америки гейропської. NexPower називається. Має в дупі вентилятор. Це є типу упс. Ем, навіть не упс, а скоріше павербанк. п'ять ампер годин. Має вихід американський на ей сі напругу. дванадцятивольтовий вихід круглий, до якого прикурювач підключається, по факту там п'ятнадцять вольт є. Хімія акумулятора мені поки що не знайома, не хочу вивчати. Заряджається теж круглим, головне не переплутати. В комплекті йде широковольтний блок живлення від ста вольт до двохсот сорока. Type-C і ю ес бі звичайний півтора-два ампера дає, реально перевіряли. Так, що треба знати? Маємо коробку, на коробці отакий гарний напис, на який зараз всі дрочать. Pure Sine Wave, правильна синусоїда. От, і давайте будемо на неї дивитися. Першим, першим цікавим моментом, про який ми дізналися щойно, було те, що цей пристрій видає не двісті двадцять, а всього-навсього сто десять вольт. Відповідно, якби вже великий мінус, вже проблема, на ста десяти вольтах ви далеко не заїдете. Ну і ємність акумулятора біля п'яти ампер годин, якби теж не зрозуміло, кому і на що потрібно. А ось це ми бачимо, як виглядає правильний синус на американському з Китаю пристрої. Синусом тут навіть не пахне. І близько. Амплітудне глянемо по можливості. Що ми маємо з дільником? V-Amp каже, що є двісті вісімдесят амплітудне. Ну, по факту, якщо міряти тестером, сто вольт показує True R M S. Ну і шістдесят герц, до речі. От. Так що, коли ведетеся на халяву гуманітарки подібних пристроїв, враховуйте ці моменти. Чесно кажучи, навіть якби тут і було двісті двадцять вольт, з ємністю акумулятора заявленої чотири тисячі вісімсот ампер, міліампер години, чотири і вісім ампер години, далеко ви не заїдете на тих двохсот двадцяти вольтах. Тому подібний пристрій скоріше можна вважати великим павербанком або іграшкою. От такі пироги, малята. Так, і тут ще в продовження хочу напхати, точніше мені колега напхав, що ти розказуєш, там не чотири тисячі вісімсот, а сорок вісім. Дивіться, справді намалювали, написали сорок вісім тисяч міліампер годин. Значить, беремо міліампери, переводимо в ампери, ділимо на тисячу. сорок вісім ампер годин. Хлопці, в мене п'ятдесят шість ампер годин, акумулятор в машині. Ви знаєте, як автомобільний акумулятор виглядає. Тут не може бути сорок вісім ампер годин. Тут максимум якихось п'ять-шість ампер годин. Якщо це свинець, якщо це літій, ну теоретично може бути трохи більше. Не буду сперечатися скільки, але зрозуміло, А, ой, ще, ще підказують. Це ж Portable Solar генератор. Прикиньте, він ще й сонячний. А воно і літій пишуть, що хімія літій. Курче, цікаво, дадуть мені його зараз розкрутити чи ні? Кажуть, ні, що з викруткою мене до нього не пустять, бо його пробують, будуть, будуть пробувати тулити взад. З надією повернути свої марно витрачені <laughs> гроші. Так що, люди, включайте критичне мислення і не ведіться на малюнки, думайте, рахуйте і робіть висновки. Ну і раз вже мова пішла за акумулятори і лишні нулі в їхній ємності, розкажу вам, як правильно виміряти ємність акумулятора. Вимірюється ємність акумулятора за допомогою спеціального комплексу, такого як Cadex. Хто має, той знає, що для того, щоб виміряти повну правильну ємність акумулятора, його треба повністю зарядити, розрядити постійним струмом і відповідно математично порахувати його ємність. Хто кадексу не має або не може собі його дозволити, чи не має потреби, то можна використати ось такого зразка китайський блочок. Мікропроцесор керує струмом розряду акумулятора. Стоїть MOSFET, резистор керамічний малої ємності, задається стабільний струм і від заданої до заданої напруги рахується відповідно ємність. Є можливість підключати додаткові слаботочні дроти до контактів для визначення внутрішнього опору акумулятора. Відповідно, береться компенсація лінії і визначається внутрішній опір акумулятора. Звичайний спалений зарядний пристрій китайський використовую як контактор. Включаємо батарейку, дотримуючись полярності. І батарейки вже відтестовані, їхня ємність цієї зборки от виписана реальна. Заряджати треба окремо для даного пристрою. Тут акумулятори розряджені, просто взяв, щоб показати, і вмикаю. Визначається тип батарейки автоматично або можна задати хімію напругу повного розряду, повного розряду. Відповідно, тут маю від чотири і два до три нуль вольта розряджаю, щоб визначити ємність літія. В мене заданий струм в одну амперу. Напруга на банках відображається зараз є, скільки зараз є? три дев'яносто два вольта. От, пішов вже облік струму, рахує ампер години, ватт години, показує вольти. І коли напруга впаде до заданих три вольта, буде звуковий сигнал, висвітлиться загальна ємність. Режим, згідно з інструкцією вимірювання внутрішнього опору, він мені зараз не потрібен. Ось так приблизно можна тестувати в домашніх умовах акумулятори. Недолік подібної платки полягає в тому, що вона не вміє працювати зі збірками дванадцять вольт, двадцять чотири вольта і більше. Тобто вона працює, по-моєму, до шести вольт включно. Відповідно, навіть дванадцятивольтовий свинцевий акумулятор ви нею вже не протестуєте. Це недолік. Але враховуючи ціну в дванадцять доларів, досить непоганий спосіб, щоб в домашніх умовах відбракувати, наприклад, акумулятори від старих ноутбуків чи якихось інших приладів. Ось така от система виміру ємності.